Ніхто з людей, ніхто не розуміє, так, як зробити може це Господь, коли у душу холодом повіє, Він на тепло замінить прохороть. Ніхто з людей, ніхто по всьому світі тебе не любить так, як любить він. Любов Христове, Сонце ясно світить і підіймає зранених колін. Ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого чого нота не погасить. І віджене від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримати, пожаліть, ніколи в гніві він не доламає той очерет, що з їх стоїть. Ніхто з людей, ніхто не допоможе тобі, як це зробити, може Бог. Якщо і впав ти підняти зможе, навчить іти вперед до перемоги. Ніхто з людей не здатний Твоїм з болем і без слів. З Христа лиш світить Сонце благодатне, та Там той, хто стільки перетерпів, відпив в людях лицемірства, зради, їм довіряти досвід гіркий. Ісус Христос в журбі твої розради, не лишить у біді, Він не такий. За руку Його зранену тримайся, прощає те, що ти собі не зміг. За Покладайся, донині він життя твоє беріг, ніхто з людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою, так як твій отець, молитви чує і відповідає на всі питання і запити сердець. Не він на руках і не загубить, для тебе, тебе, для неба, назавжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель.